Рождається! Віфлеємська зіронька сяє, зірка сяє, коли різдвяна зірка засяє для нас, в убогих темних яслах народиться спас. Осана вище Богу і на землі мир. Хор ангелів небесних співають псалтир, і Віфлеємська зірка шлях сповіща для тих, кому відкрилось Різдво всіх царя, царя. Христос ся рождає, славімо Його, Христос ся рождає, славімо Його, славімо, славімо, славімо Його. Яскраво зірка сяє, блищить нестихо, і зве на поклоніння ягня й пастуха. Зі сходу славні царі дарунки несуть, і лада з миром златах у яслах кладуть, у яслах, то як нічого яслах, гріхи всіх візьме, освятить людство гріхом не німе. Осана вище Богу і на землі мир. Сьогодні славлять Бога великі й малі. Христос ся рождає, славімо Його. Христос ся рождає, славімо Його. Славімо, славімо, славімо Його. Славімо Його.